За що екс-суддя Вищого господарського суду України утримується під вартою? Як онлайн-казино, яке працює в Україні, фінансує ОПК РФ? Скільки часу на повернення мають військові, які самовільно залишили частину? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! ДБР завершило досудове розслідування щодо екс-начальника одного з відділів Західного управління Держпродспоживслужби та його спільника брокера. Їх було викрито на хабарях з бізнесменів. Ось, наприклад, зареєстрована в Дніпрі фірма розмитнювала партію риби та морепродуктів на одному з митних постів Львівщини. Представнику підприємства повідомили, що за безперешкодне проходження митного та санітарного контролю потрібно укласти угоду з певною брокерською компанією, яка візьме на себе увесь тягар оформлення та зберігання товару. Кожна партія продуктів – це 150-250 доларів, які йшли в кишеню посадовцю Держпродспоживслужби. За одержання неправомірної вигоди суд може на 5 років позбавити волі. Обвинувальні акти в суді, чекаємо вироків. Йдемо далі. ДБР продовжує блокувати схеми ухилення від мобілізації. Незаконне оформлення висновків про непридатність до військової служби організували на Дніпропетровщині. До оборудки були залучені працівники ТЦК, лікарі, військові та цивільні. Останні шукали клієнтів, завідувачка відділу місцевого медичного закладу та сімейний лікар організовували для них фіктивне стаціонарне лікування з видачею неправдивих медичних висновків, а спільники в ТЦК забезпечували зняття з військового обліку за станом здоров'я. Ціна послуги від 12 тисяч доларів США. Наразі відомо про майже два десятки таких епізодів та щонайменше 10 мільйонів гривень, зароблених на ухилянтах. Фігурантам повідомлено про підозру в перешкоджанні законній діяльності ЗСУ, сприянні незаконному переправленні осіб через державний кордон та пособництві у вимаганні неправомірної вигоди службовою особою. А лікарі ще й у службовому підробленні. Загалом за такі правопорушення можна позбутися волі на 10 років. Встановлюються інші громадяни, які можуть бути причетні до схеми або скористалися нею. Далі увага! Військовослужбовці, які самовільно залишили військові частини, можуть повернутися до своїх побратимів до 1 січня 2025 року та продовжити службу без докорів сумління та конфліктів із законодавством України. Такі можливості надає закон України, що набрав чинності наприкінці листопада цього року.
Командир військової частини не пізніше 72 годин з дня прибуття військового до частини продовжує дію контракту чи служби, а також поновлює всі виплати та пільги. Окрім того, командир або начальник військової частини інформує про прибуття військового правоохоронні органи. Після цього розпочинається процедура закриття справи відносно бійця. Водночас, якщо військовослужбовець до 1 січня не повернеться до місця проходження служби, йому може загрожувати 10 років позбавлення волі. Рухаємося далі. Працівники ДБР повідомили про підозри бенефіціарним власникам та топ-менеджерам онлайн-казино, яке підозрюють у відмиванні російських грошей. Під час розслідування діяльності структури, що займалася організацією азартних ігор в інтернеті, було виявлено факти пособництва її представників державі-агресору. Підтверджено зв'язки цього онлайн-казино із представниками РФ та російським капіталом. Слідство також встановило, що пов'язані з діяльністю онлайн-казино особи працюють в так званій ЛНР і поповнюють бюджет агресора. Це дозволяє ворогу фінансувати силовий блок, оборонно-промисловий комплекс Росії та, що дуже важливо, збройну агресію проти України. Ба більше, саме онлайн-казино продовжує працювати в Росії. Фактичним бенефіціарним власникам онлайн-казино, а також наближеним особам повідомлено підозри в пособництві державі-агресору. Наразі відбувається передача арештованих коштів комерційної структури в дохід держави. Далі буде. І на завершення ДБР затримало колишнього заступника голови Вищого господарського суду України. Екс-суддя разом зі спільниками створили злочинну організацію, яка фактично унеможливила ухвалення рішень суду з більшості справ без хабарів. Вони приймали замовлення від клієнтів на необхідне їм рішення суду і гарантували швидке і безперешкодне проходження від першої до останньої інстанції. Організатор такого бізнесу теж високопосадовець Вищого господарського суду у статусі екс. Затриманий служитель Феміди підозрюється в участі у злочинній організації та у злочинах, вчинюваних такою організацією, а також в одержанні хабаря. Покарання за такі правопорушення передбачають 12 років позбавлення волі. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.